Вітаю, дорога церква. Сьогодні зранку, коли я прокинулася, Господь по-особливому турбував моє серце, щоб розповісти цей вірш. І я вірю, що він буде збудовуючим для кожного з нас. До мене приходь. Чи є для Господа щось неможливе? Чи є таке, що не у силі він здійснить? Чи був Господь колись несправедливий? Чи не хотів Господь усі гріхи простить? Та ні, для Бога неможливого немає. Він справедливий, вірний і живий. І кожен гріх його охоче він прощає, коли свої серця схиляємо перед ним. Він завжди каже: чуєш, я з тобою. Коли нагряне страх, я розжену. Коли в душі тривога, я подам спокою і в страшну небезпеку збережу. По шумних водах я піду з тобою, щоб ти у бурі страшній не тонув. І хоч бувало, спотикався ти порою, та знай, що я про тебе не забув. Я бачу твої гіркі сльози і падіння, і щастя, і радості я бачу також всі. Та в час негоди чую я твої моління, а в радісні моменти чомусь ні. Та знай, що я чекаю і в хвилини щастя прийди до мене і слова промов, бо я Господь, який ніколи не мінявся. Я Бог, який дарує всім свою любов. Я чую все, що ти у мене просиш, і думки всі знаю, і твої усі діла. Я знаю, коли ближнього не простиш, і ніколи правдою наповнені твої уста. Я бачу всіх людей, які з тобою поруч, хороших, щирих, хитрих, також злих. Я бачу те, куди спрямований їх погляд. Я бачу, що в їхніх серцях земних. Я чую всі розмови, які ти не чуєш. Я бачу те, що сховано від всіх. Я знаю все, про що ти так шкодуєш, коли не мав для свого серця ти утіх. Я відвертаю тих, хто зло замислив потай. Тому я багатьох свого шляху забрав, бо я Господь, я наперед все знаю, від кого і чому тебе я зберігав. Я силу подаю, де відчуваєш слабкість, і посилаю світло там, де темнота. Не витрачай своє життя на марність, бо лиш мені для твого серця повнота. Коли щось прошиш, чую й посилаю. Коли мовчу, така є відповідь моя. Але чомусь ти вдячність полишаєш. Невже не заслужив на вдячність я слова?
Для тебе мені нічого не є шкода, даю тобі більше, ніж просиш в словах. Завжди, в кожну мить і всяку нагоду я хочу, щоб вдячність була на устах. Бо я Господь, я знаю думки ще до слова, я той, хто бачить серце до глибин. І навіть там, де віра втомлена і квала, я поруч є, навіть без причин. Приходь частіше ти до мене, я чекаю. Приходь у радості, коли в душі печаль. Довіряй ти мені, я цього так бажаю, щоб довіра твоя зміцніла, мов сталь. Слава Ісусу!